Уже з першого вересня за рецептом лікаря можна отримати в аптеці ліки від гіпертонічної хвороби. Причому левову частку вартості ліків компенсуватиме аптекам держава, а самим пацієнтам потрібно тільки раз на місяць відвідати лікаря, проконтролювати стан здоров'я і відповідно отримати рецепт на наступний період лікування.
В першу чергу пацієнт першого вересня повинен прийти до лікаря, отримати рецепт на безкоштовне лікування артеріальної гіпертензії, зайти в аптеку і на місячний термін отримати той чи інший медичний препарат, який буде йому показаний для лікування. Через місяць при ефективності чи якихось інших змінах пацієнт знову повинен прийти до лікаря і узгодити подальше лікування.
Нині за рівнем смертності від серцево-судинних захворювань Україна випереджає сусідні країни. На гіпертонічну хворобу страждає кожен третій дорослий українець, проте лікує її тільки п'ятнадцять відсотків пацієнтів. Саме тому чи не найголовнішим питанням, яке обговорювали медики, було, як донести до пацієнтів необхідність постійного лікування гіпертонічної хвороби. Адже це пожиттєвий діагноз, з яким можна жити десятиліттями, не наражаючи себе на ризик серцевих нападів чи інсультів.
Ця програма має забезпечити, значить, покращення стану хворих з гіпертонічною хворобою, значить, збільшити прихильність до лікування і, як наслідок, значить, зменшити смертність від серцево-судинних захворювань.
Нині виділено сім формул, за якими синтезовано всі основні препарати для гіпертоніків, а це понад двісті найменувань. Медики та аптечні заклади готові до відпуску медикаментів від гіпертонії за референтними цінами.
Сама головна задача сьогодні нас, я думаю, медичних працівників, достукатися до сердець наших пацієнтів, щоб не тільки ми йшли їм на зустріч, а саме вони відчули необхідність цієї співпраці, що все треба саме для них. Від нашого таланту, від нашого вміння, професіоналізму залежить, наскільки наші пацієнти нас почують. Я думаю, що наші колеги будуть робити все від нас залежне, щоб чим скоріше наші пацієнти нас почули і почали думати насамперед про своє здоров'я.
Отож, зниження цін на ліки від гіпертонії вже прийняті. Тепер на черзі навчання самих пацієнтів-гіпертоніків простій абетці. Турботи про своє здоров'я, яку вони почнуть опановувати вже з першого вересня.